Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла. І великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовим Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя, сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання. Як сповнилися вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ІМ'Я ІСУС, що надав був ангел перше, ніж він зачався в лоні. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
І Христе. Дорогенькі любі в Христі, сьогодні читаємо Євангелію. Я так зразу теж подумав, що це може на завтра, але завтра буде інша теж. Тут важлива є яка справа. Коли мали обрізати хлоп'ятку, це є пожертвування Ісуса в храмі, теж будемо цей день переживати як святковий. Назвали його ІМ'Я ІСУС, написано. І ангел вже раніше назвав Ісуса цим іменем. І це ім'я, воно має дуже важливо. Що можна говорити про ІМ'Я ІСУС? Можна одно речення сказати, а можна говорити годинами. Ісус Христос – це Його історія, це задум Божий відносно нас. Це весь світ, який є приготовлений для того, щоб Син Божий воплотився і прийшов. Це ціла сила Божа в цьому. Ісус – це Слово Отця, сам Ісус Христос як особа, Він є Словом Отця. Святий Ян від Хреста, кармелітанський священик, він говорив такі слова колись в проповіді, що Бог сьогодні мовчить.
А чому мовчить? Тому що все, що мав сказати, він сказав через свого Сина людям. Очевидно, ми можемо зараз трошки по-іншому коментувати це і кажемо, що Бог не мовчить, Бог промовляє кожен день до нас, промовляє до кожного особисто, промовляє до нас спільно. Але в такому значенні історії спасіння все, що Бог говорить, говорить в Ісусі Христі. І тому Ісус каже, я і Отець ми є одно. В Євангелії Святого Йоанна, в десятому розділі ми читаємо ці слова. Читаємо те, що я є добрий пастир, я і Отець ми є одно. І це означає, що якщо ми хочемо пізнати Бога, ми повинні пізнати Ісуса Христа. Пізнаючи Ісуса Христа, пізнаємо Бога Отця. Так, і це все відбувається в любові Духа Святого. Це є відношення між Отцем і Сином, і настільки вони є такі в правильній любові, правдивій, істинній, і такі міцні, що ця любов є, ця любов є особою. Ім'я Ісус Христос. Наскільки це ім'я, наприклад, для нас, що воно означає, яке має значення для нас? Ну, я б міг теж ну, багато різних прикладів таких життєвих е, теж казати, але е, от, може, так як колись для дітей е, я задавав таку загадку, е, теж часто це використовую на реколекціях, і може навіть сьогодні так е, запитаю вас, дивіться, що таке дружба? Ми розуміємо, що таке дружба між людьми, між сусідами, в родині. Я думаю, що всі з нас мають якісь друзів, так? Це нормально в житті. Маєте? О, пані Діночка теж не маєш.
Я ні. Уже ні. Бо були гіркий, гіркий досвід був такий, що це не така дружба, як я про глибшу більшу, да?
Ні одного. Ну, от зі мною дружите. Я думаю, навіть не дуже глиб. Можна про глибше, але можна взагалі. Я не кажу про знайомих. Але, бо знайомі, ну, да, може я вас знайомий, але дружба, наприклад, мені здається, що з куликами дружити. Тому що це...
Ну, це один стиль дружби, але це подружжя.
Да.
Але такого вірного друга одного, да?
Ну, я знаю, ну, ні, я зараз питаюся взагалі.
Який міг би бути. Їх багато не, їх багато не буває, але ну, на даний момент Ісус для мене є другом.
Угу. Добре, але ви маєте якісь друзів? Так? Є.
У мене вот друг сидить коло мене.
Дуже добре. Хорошо, якщо їх є більше, ніж один, допустим, а, а у вас є якась там, не знаю, Чи, чи яблуко, чи подарок, чи щось небудь, щоб поділитися. І вам треба з тих двох, трьох, п'ятьох, десятьох друзів вибрати одного. Ви можете когось одного вибрати. Це не означає, що інших ви відкидаєте, але ви не можете цю річ поділити. От телефон не можна розламати, дати двоїм. Ось, хочу комусь щось дати. І треба вибрати якогось друга. Ну, як це? Ну, можливе, да?
Ну, звісно, можливо, практично.
Ска, можливе. Ну, давайте от подумайте. Не треба там казати, от я того чи того вибрала, але от так собі в голові подумати, чи я от зараз, в даний момент, от якби мала щось комусь дати, чи от можу собі зараз цю людину так пригадати.
Угу.
От що, що я вам дам цій людині, так. От то, пані Люся вже є. Тоже. Знайшов.
Ні, тут не знайшов.
Ні, але взагалі,
Від мої.
Тут не тут, взагалі в житті, да.
ні, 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 чи зараз, от на сьогоднішній день я кажу, я кажу, дядь Толік, я вам дарую цей телефон, ви можете його дарувати комусь одному, а у вас є п'ять друзей. І ви думаєте так, ага, кому я можу зараз дати, такому, ну, заслуженому, значить тому дам.
Тут в мене немає.
І тепер, і тепер дивіться, така річ. Е, останнє питання це таке, чи, чи той друг, якого ви вибрали, називається Ісус, так як Діна каже. Якщо ні, то о, чому? Ганя, Франя, Маня, наприклад. Тому що вона дуже похожа до Ісуса, ви її вибрали. Тому. Тому що правдивий друг, да, це той, хто не обманює, допомагає. Власне, тоді, коли найтрудніше. Він не йде тоді, коли дуже добре. Друг, який може прийти, похвалити, який може прийти, перепроситися, сказати, що я не хотів, не вийшло мені, вибач, бо не вийшло, сказати це щиро. І е, тепер, якщо я цього друга настільки ціную, шаную, і, наприклад, інші знайомі мої знають про це, то коли є якась проблема, яка, знаєте, що в мене от є Вася такий, це, а, ну то все, як тобі Вася, то ми вже ми програли, це нема діла. Тобто це ім'я, воно для цих людей означає, що цей чоловік чи ця жінка, вони мають впливи, вони знають, до кого звернутися, вони можуть захистити. Це, це важлива річ. У мене, наприклад, коли я їжджу по Хмельницькій області, ще зараз, може вже раніше було більше, зараз ще так, ну, чуть-чуть це тухне вже, але, але є ще цей. Якщо мене навіть міліція спиняє, дивиться в документи, то як такі люди, ну, не ці молоденькі по двадцять, по двадцять п'ять років, а такі старші поліцаї, поліцаї, то вони мені кажуть: шановний Ян Станіславович, шануйте фамілію, бережіть, не робіть так на другий раз. І пускають мене. Тому що татом, брат мого тата, рідний брат мого тата, стрийко мій, він робив в уголовному розиску начальником на всю Хмельницьку область. І вони знають, хто такий Жезіцький Йосип Іванович. І вони даються документ і кажуть, шануйте фамілію, каже, їдьте з Богом. Наприклад. Я можу просто сказати, дядя Юзик, а ні, а Юзик, все, щасливої дороги.
Це не Юзик спасає, не ім'я, не букви. Просто ця людина має вплив. Він такий дуже спокійний. Це, я вам навіть так скажу, ну, це може трохи дивно, але м- от у нас дядя Толя, він не є якийсь такий різкий, там, холерик, який ще там щось. Ну, представте дядя Юзика в половину повільнішого, як дядя Толік. Даже е, медленнее і спокійніше нашого брата ойця Ярослава. І от така людина є начальником Хмельницької області. І раз так було, що одному ксьондзові забрали права, трошки там льота, він прийшов до мене і каже, ну, отець Лаврентій, поможи мені. Я приходжу, дядя Юзика, ну що ж з вами робити? Ну, ксьондзеві люди теж, ну, ну старайтеся, я поможу, але ж якось трошки думайте. Він приходить до кабінету і так, типа, хоче грати, отак, як не раз Олешка щось зашуткує. Він так приходить, заходить в кабінет по-польськи, в кам'янці. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Мовчать, хто там знає, відказав, він здрав'я желаю, товариш, що там? Ну, тут треба шановним отцям помогти. Якась помилка вийшла. Так, так, Йосипан, що там, де, ну дивіться, от шуфляду відкрили. Ну, тут й давайте напишіть на бумажці за кого помолитись, тут святі отці помоляться, ну і вони будуть себе гарно вести. То що, видаємо чи ні? Так, так, Йосип, не даємо. Знаєш, ми виходимо, він каже, ну я ж вас дуже прошу, справді, ну скільки я ж можу грати? Да? Ось, ну ім'я Юзик работає. Чого я це кажу? Тому що, тому що для нас ім'я Ісус Христос, воно повинно так працювати. І в моєму житті особистому, бо я теж людина двохлічна, в мені і одно, і друге бореться. Якщо мені нагадаєте, то я, може, колись, ну, більше вам розкажу про таке роздвоєння людини. Наприклад, є Євангелія про багача і Лазаря, який багач там день в день робив собі пір, гості, вдягався, там пишу кармазин, всякі ці от одежки, а Лазар лежав під брамою, там просив їсти. Так, і один другий помер. Про цього написали, що багач помер, його поховали. А Лазаря написали, що так, пішов на лоно Авраама, сидить собі тут на колінах, Авраам його там лілеє, все, і так далі. І е, пояснення таке, що це може бути про двох людей, і історично так і було, а може навіть Ісус це придумав, е, бо були різні ситуації, і Він це зібрав, е, ці всі ситуації в одну історію, теж такі є притчі. І, наприклад, так само, як про самарянина. Були такі ситуації, але Ісус на цьому прикладі показав багатьох людей.
Ну, але може бути так, і це реально, що це є одна людина, душа і тіло. Тіло собі їсть, віддихає, їздить на курорт, а душа проситься до костьола, до сповіді, до комунії. Ні, ні, тихо там, сиди, спокійно, все нормально. Знаєш, і ти цього Лазаря давиш, давиш, давиш. І тіло поховали, загнило, а Лазар пішов собі до неба, він всі натерпів. Так? І тут є цей, що е, е, там є така розмова між ними, е, що отче Аврааме, пішли Лазаря, хай він там піде, впомне і так далі. А Лазар каже, вони мають Мойсея, мають пророків, хай їх слухають. І там немає слова Ісус Христос. Але він каже, ну, пророків це всю Біблію, а, а Мойсея це десять заповідів, тобто вони мають, хай слухають. А він каже, ні, як хтось воскресне з мертвих, то вони повірять. То він каже за Лазаря, тобто якщо б він пішов воскрес там, то вони повірять. А Авраам каже такі слова: навіть якщо хтось воскресне з мертвих, не повірить. І цей хтось – це Ісус Христос. А чому? Тому що Ісус воскрес, і дивіться, ніхто не вірить. Ну, ніхто, хай Боже пробач мені. Ну, то багато не вірять. А Він воскрес. Тобто ім'я Ісуса є сильне, є спасаюче, але до нього треба звернутися. То, що Альонка казала за ці змії. Сонечко, ви в нас бібліст, я думаю, ми вас напишемо рекомендацію, будете кліриків в семінарії вчити Біблію. І, і що? І дивилися на змія мідяного, на кусок бляхи, і помагало. Помагало. То якщо ми кажемо Ісус, то як це нам не поможе? Поможе. От ми зараз це ім'я вживаємо, а ви собі уявіть, що в небі ангели і святі, які чують це ім'я, написано в Апокаліпсі, в Откровення, там двадцять чотири старці, там ангели, там хори небесні, все, падають ниць перед Богом. Це я тільки кажу слово Ісус, і в даний момент небо кланяється перед Богом. Ну то як вже казати, яка, яка сила цього імені, що простий чоловік, проста жінка це каже, а як ми ружанець молимося, овоц живота Твоєго Єсус. Небо п'ятдесят раз кланяється від одної бабці. Скільки бабці моляться ружанець, то вони там лобами товчуть постійно. Розумієте, яке, яка, яке значення людина має перед Богом і перед небом? Тільки тоді, коли вимовляється ім'я. Ось, і тому о, сьогодні, коли ми, е, коли ми собі пригадуємо, е, пригадуємо е, це відвідання Єлизавети, то коли Ісус Христос приходить до Яна Хрестителя, він не може нічого зробити в лоні матері, але, але Єлизавета відчула, що він перевернувся, якби сальто зробив, якби порушився. І, і це теж є то, що він віддав честь Богові на сам прихід Спасителя.
Ось. І е, про визволення. Про визволення ми вже говорили про Аарона, про Мойсея. Е, теж треба сказати, що можна прикликати тут і ще, хоча це вже поза нашими реколекціями, Ной, Авраам, Ісаак, Яків, який воював з Богом, який виходив. Е, ну, Якова історія є теж дуже цікава, але уявіть собі, коли він йде, ззаді нього є е, брат його, так, який його здоганяє, а перед ним є тесть, який, чи навпаки, там хто перед, я вже забув просто історію, напевно, тесть перед ним, який чекає на нього і теж там е, з всіма своїми приколами. І він тут ні тут, ні там. Ні тут, ні там. Наприклад, я зараз придумаю такий, ну, поганий приклад. Е, мене хтось просить, ну, хто в нас ще в ролі, не будемо вас чіпляти, бо ми можемо вас обідати.
Будете мене чіпляти.
Дядя Толя каже, слухай, е, йди вкради в куликів сто гривнів. Ні, в Марії давай, ми тут на місці, Марії. Я пішов, считаю, Марія мене ловить. Я п'ятдесят взяв, п'ятдесят лишив, тікаю. Марія біжить за мною, а цей чекає на сто, а в мене п'ятдесят в руках. І я між водкою і закускою. І тут Бог являється. Я кажу, Боже, якщо ти мені не поблагословиш, я тебе не пущу. Цілу ніч воює Яків з Богом. І Бог йому в ногу пук зразу, і цей кривав потім, кульгавий був. І він каже, я не пущу, поки не поблагословиш. Тому що ззаді нього <laughs> тюрма, пані Марія, і впереді дядя Толя ждет, ну где моя касса? <laughs> Понимаешь? Ну, я, конечно, ви в курсі це, но історія була така, ну, ну жорстка, да, для, для Якова. Чого ми це кажемо? Вертаємося до тем, тому що в цей момент, коли він каже, я тебе не поблагословлю, тебе це, власне, Ісус, який є виразом волі Отця Небесного. То, що він отримав благословення, в цьому Ісус Христос мачав руки свої. Тому що Словом Бог сотворив світ, значить, ми читаємо, Бог сказав, нехай станеться сонце. А треба було би написати так по-нашому, по-сільському. І Бог Отець сказав, Ісус, сталося сонце. Бог і знов скаже, і Бог сказав Ісус, земля зробилася. І Бог сказав Ісус, звірі появилися. Тобто кожне слово це була дія Трійці Святої, і Бог Отець в Святому Духові через Ісуса сотворював цей світ. Так, тобто Ісус є виразом цього. І Бог Сотворитель приймає на себе плоть людини, творіння. Приймає творіння. Так, люди, які роблять вулики, вони не стаються бджолами.
А Бог так зробив, що збудував вулик, цей світ, і стався бджолою, щоб ми поняли, що це все правильно. Ось так би можна. Тому, тому ми можемо взивати, ми знаємо, що це ім'я дуже важливе. І коли Бог знову вертається до Отця Небесного, Ісус Христос, Він цю бджолу не залишає, Він як бджілка біжить на небо. Так? І тут є така правда, що Ісус Христос не залишив людської природи, а в небі, в Трійці Святій, є наша природа, є наше тіло, наша натура там. Ось. І, і от ми можемо дивитися на руки, себе пощупати, волосся, що ми, наш матеріал людський є в небі в Святій Трійці. Ангели цього не мають. Вони не можуть комунії прийняти. Ну, яке достоинство людини, так? Ось тому ми повинні себе шанувати. А щоб ми були святими, треба взивати це ім'я, так? Ім'я Ісус Христос, бо тільки в ньому є це спасіння. Так що дякуємо Богові за цю його доброту, любов, за це непонятно до кінця, але таємницю, яку ми пізнаємо в небі за наше спасіння, і просимо, щоб ми завжди з любов'ю взивали Ісуса, з подякою і теж другим людям були заохотою до цього Божого пізнання до неба. Амен. Бог святий заплать.
Четверте читання.